Всім доброго ранку, хто щойно до нас приєднався. Ви знаєте, я хочу вас
Добрий ранок.
Доброго ранку.
сьогодні, Ліда, доброго ранку, висварити.
Доброго ранку. Ми, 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 до речі, я, ми ж, ми ж вітались уже.
Сонні. Що ви такі сонні? Не можна бути. Треба бути бадьорими і веселими, тому що сьогодні понеділок, цей новий тиждень готує для нас багато звершень, багато перемог.
Але нічого.
Треба себе налаштовувати на це, підходити зранку до дзеркала, отак от посміхатися і казати: я молодець.
Минуло...
Ми беремо з тебе приклад, ти ж починав програму.
Славік, так посміхатися не треба, так не треба.
Минулого ранку ти сварив нас за те ж саме, минулого понеділка. Да.
Бо сонні не можна так. Я зранку встигаю два кілометри пробігти вже.
А я хочу... А я хочу заявити вам, назив...
За машиною біжиш, за водієм.
Валера, Валера, мені здається, нам має бути вже соромно від поряд із такою людиною.
Два кілометри?
Ти на два кілометри ще, мабуть, чотирнадцять до нас бігла за Володю.
Славік, тебе суд... Тебе судорога схопила, досі не відпустила, я бачу. Славік, слухайте, друзі, поставтеся серйозно зараз до того, що я скажу.
Обличчя, причому так.
Перед оглядом преси.
Так.
Я прошу вас впродовж цього тижня, з понеділка по четвер, називати мене виключно Старий Сараула.
Так.
Старий Сараула.
Старий Сараула. Хто буде мене називати Валера або Сараула, той буде мати неприємності.
Ага.
Які саме?
Старий, старий Валера
Чому старий Сараула?
Старий
Сараула, можна так?
А чому, з чим це
Сараула, можна?
Я знаю, це
пов'язано?
Я потім вам поясню.
мотивує його, буде навпаки
Я потім
А я,
молодший.
Ні,
я, а я
вам поясню.
просто якось по-амери...
навіть знаю.
Мені не подобається, тому що звучить по-американськи. Якось, знаєш, таке, знаєш, як американське, старий. Знаєш, таке
Слухай,
Ти, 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 а
є.
я тобі...
ми маємо орієнтуватися на те, що тобі не подобається.
Слава!
Валера сказав все.
Слава! Ти ж теж мене просиш, називай мене Слава.
Так.
Я не Славік, не Славко. От я прошу себе називати стар...
Добре, добре. Валера, можна я тоді ще маленький вступ від себе? І, будь ласка, от всі, хто пише про те, що е, е, деревня з мене ще не вийшла, знайте, виходити вона з мене і не буде, допоки я буду прописана в своєму селі Бандурівка. От, знаєте, будете деревню слухати. Ну, допоки.
Ну, якщо вже так пішло, тоді називайте вранці.
Це я...
І, в принципі, з понеділка по четверг щодня називайте тоді мене не Ліна, а в мене прізвище Горбач. Воно мене мотивує, власне, не сидіти ось так згорбленою, а рівненько сидіти, тримати осанку.
Бо, Ліночка, а знаєш чому?
Горбач, друзі, пишіть мені. Не Ліна, не Ліночка, а Горбач.
Е, Ліна, знаєш чому? Бо коли ти сидиш от...
Я горжусь цим прізвищем.
Старий Сараула, Горбач, Бандурівська Юлька і, ну,
Ліна, коли... Ні.
Що, кажи?
інтелігент Славко.
Бо коли ти сидиш отак, то ти не горбач, а горбач.
Ні, давайте так.
От Горбач, друзі.
А де сміх? Де сміх, редактор? Е?
А там,
Один, два,
Ага!
а там і в апаратній всі сплять,
три.
Сміх!
от в чому справа.
Сміх.
Та це був не жарт, не веселий.
Та е, відійшли.
Ну, Слава, давай.
Бо, знаєте, Юля натякає усім, що їй треба київська прописка. Ну добре, не про це.
Огляд прес.
Так, дивіться, значить, сьогодні проведено для нас дуже цікавий огляд преси, і я вам скажу одразу, от що я помітив останні журнали. Три журнали у мене в руках такі. Це журнал «Фокус», журнал «Країна» і журнал «Кореспондент». Причому найцікавіше, подивіться, на обкладинці журналу «Фокус» і журнал «Країна» щось різниця, як то кажуть, невелика.
Як,
А тому, що він в
як не молодший,
Ой-ой-ой.
фокусі, в фокусі лише...
Е, От, от що називається, як гарно, коли працює піар-служба.
як не молодший Кличко, так старший обов'язково має бути на обкладинці.
А в журналі «Кореспондент» він хоча і не на обкладинці, але величезне інтерв'ю е, з ним, і навіть фотографії з будинку.
А що?
Е, так.
Слава, на що це за такий натяк? На які обставини?
На які, ні ніякі обставини не натякаю. Я Кличко заявив, що він хоче бути президентом.
Ні, коли...
І піар-служба працює і скрізь зараз поширює максимально, щоб в СМІ це ім'я повторювалося.
А. Слухай, треба ще купити журнал «Християнка», може і там?
Ти знаєш, я боявся, е, от тому я, по-перше, сьогодні приніс з собою журнал «Вок». За грудень місяць у мене вже є з собою в руках.
Слухай, у мене, у мене серце щемить, мабуть, і там є Кличко.
І я лякався, коли, чесно кажучи, я пролистав ці журнали, я відкрив журнал «Вок», і я боявся. Не дай Боже, зараз буде, знаєш, е, Віталій Кличко буде, знаєш, Шопарт, в нього тут Шанель буде, знаєш, навіть у Вок.
З якої сторінки?
Але, слава Богу, ні, цього не сталося. Цей журнал все-таки залишається аполітичним. Тут багато брендів, багато крас.
А, ні, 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 ні.
До речі, за останню інформацією, саме редакцію журналу Vogue в Україні нарешті дуже шкода, але е, скоротили, розпустили всіх
Чекайте. п'ятнадцять
Не
абсолютно
не
скоротили.
журналістів.
п'ятнадцять журналістів написали
скоротили.
п'ятнадцять
заяву про
Звільнили.
журналістів, так.
звільнення.
З Вок?
Так.
Так.
Теж?
Vogue, да,
А чому?
Чому?
редакція українська.
А чому? А тому, що все-таки вийшла стаття про те, як же одягається у нас дружина гаранта.
Ну, за останніми, друзі, даними,
Серйозно?
Так.
е, журналісти звільнились
Ну, ну ми ж, я ж сказав про це,
Ліночка, ми ж
самостійно, а не їх звільнили.
написали заяву.
Так.
прекрасно знаємо, як у нас відбувається в країні.
Ну, е...
п'ятнадцять згуртованих журналістів. Після того, як випустили резонансну статтю і попереджали, що все-таки не треба писати свої характеристики на те, як одягається Людмила Янукович.
Ну, друзі, знаєте, що ви в будь-якому разі талановиті, і у вас все вийде, не припиняйте писати. Ми вас підтримуємо в цьому ранкові курасани, вам в цьому будуть е, кожного ранку допомагати, говорити, які ви
Ліночка, я думаю, так.
А вони зараз, знаєш, так, Ліна...
найкращі, найпрекрасніші, чарівні е, копірайтери, журналісти.
Слухають, слухають і думають, коли нам скаже Ліна слово?
Так, вони чекають мого слова.
І вони так кажуть, Ліна, закінчуй говорити.
Так, так.
І це кажу те саме
Славік,
Я передаю
я, і
починай.
слово
Все.
починаю огляд преси. Ви знаєте, дуже цікава стаття, власне кажучи, тому що в журналі Vogue дуже мало матеріалу, який можна читати. Реально, от я листаю, тут картинки, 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 мода, бренди, бренди.
Слава, ти таки знайшов
Я таки знайшов, що можна в цьому журналі почитати все-таки. І це цікава стаття, яка називається «Найти іглу». Е, про
іглу.
іглу.
іг... Іглу.
Іглу?
Іглу – це такий е, будиночок зі снігу, з криги будиночок. Власне кажучи, головний редактор українського Vogue Маша Цуканова переночувала в льодяному іглу і за дванадцять годин перепробувала на собі катання на ратраку.
Ммм.
Ви зможете, прочитати, прочитавши, дізнати, що це таке. І е, прогулянка на снігоступах. І вона, власне кажучи, розказує, як це можна спати от в крижаному будиночку. От уявіть собі.
От, Славко, якщо будеш себе погано вести в ранкових курасанах, ми тебе туди і відправимо.
Не туди, ми в холодильник тебе в
До речі, а в одному із,
Ліна, це дуже дорого.
морозилку закриємо, Славік.
в одному, в одному із містечок Москви є теж такий один квадратний метр складається, значить там є два віконечка, дах і дверцятка. І там, до речі, живе один мешканець.
А нічого, що ескімоси, вони, знаєш, туди і гроші не платять, живуть там собі, мерзнуть, хоча це кріотерапія.
А нічого, що Маша Цуканова отак от мерзла там цілих дванадцять годин.
А нічого, що, а нічого, що їй проплатили е, той же самий журнал «Вок» цю подорож.
І вона нікуди не звільнялася.
Яке проплатили? Це вона за власні кошти
Отож,
Ну, я вам скажу,
їздила. Ну, яке проплатили?
Ліночка.
головне, що коштує таке задоволення недешево. І вона розказує, що там в цьому іглу, там у них було джакузі, і вони, коли вляглися на оленячі шкури і вкрилися спальними мішками, Попивали
О,
Слухай.
шампанське і повільно засинали.
Так з цього треба було почекати, починати.
Ви, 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 ви ж уявляєте, які пройшли е, саме тортури?
Тортури.
Так ніхто про тортури не говорить.
На...
Вона говорить, що це велике задоволення і це екзотика і ексклюзив. Ніхто про тортури не говорить. Це реально це курортне місце, це курортна місцина, це такий елітний, елітний відпочинок.
Та, а. Валера, це, це, це вок, це вок. Ми, ми переплутали, це не турист.
А чого в статті про Васильків не пише, місто Васильків, так?
А, ну, мабуть, тому що Васильків не є...
Чому там про місцеві якісь краєвиди не пишуть?
А там гламура немає.
Ну, ну, дійсно таки, Vogue – це журнал про luxury, про елітне, про гламурне життя.
Гламура.
Дійсно таки, це правда. Я, знаєте, ну, кожному своє, тут немає нічого дивного. Якщо тут рекламуються бренди, які там коштують, е, якісь там браслети коштують від тисячі доларів, у цьому журналі вони рекламуються, то зрозуміло, на яку аудиторію цей журнал орієнтується.
Коротше, Валера, ну пробач.
Немає в цьому нічого дивного.
Я зрозумів, Славік.
А можеш мені, будь ласка, дати?
Ну, тобто, в принципі, знаєте, мої подружки в інституті, вони з журналу Vogue вирізали собі оці картинки і вішали на дошку мрії в гуртожитку для того, щоб в певний момент
Слава.
Ну що, помогло, Слава?
досягти.
Дай, дай Ліні, дай
Дай
Ти знаєш,
Ліні.
я гляну, будь ласка.
допомогло.
Помогло?
Помогло.
Дякую.
Тому, Ліночка, вирізай і вішай.
Я розумію, що, в принципі, природність на першому.
Я вішав ведмежу шкуру собі в гуртожитку на стіну, ведмедем не став. Ну, не знаю, і волосся відпало від того.
А, а ти планував, так?
Планував ведмедиком маленьким бути.
Ти б був би старим ведмедем, ведмедем.
А я знаєте, що я, до речі, в дитинстві робила?
Старий саровий.
Я вирізала собі з журналів такі великі губи з дів- у дівчат з фотографій, очі великі, для того, аби в мене теж...
І груди, так?
А, ні, груди не вирізала.
А воно все, а воно все назад пішло, в зворотньому напрямку, так я розумію?
А для того, аби воно... Да, а воно все пішло. Ну, не... куди назад?
Ну, в зворотньому напрямку.
Куди?
Слухай.
Губи вирізали великі, вони маленькі, очі вирізали великі, воно не...
Слава, Слава, ну ти розумієш, комусь треба випуклості, а комусь впуклості.
Так, Юлічка, я розумію, що сьогодні і в тебе гарний настрій, але дай мені трошки все-таки провести огляд преси. Так, дві хвилинки.
Та що я тобі заважаю?
Та трошки.
Та ну що?
Та трошки.
Та трошки.
Так от, потім в журналі «Країна» все-таки, як для мене, як для людини науки, є дуже цікава стаття, огляд книги, критика українського видання книжки Мічіо Кайку «Фізика з майбутнього». Я вам вже колись розказував, що я, вам, я був на лекції японського фізика-футуролога Мічіо Каку.
Mm.
Та як ти два рази вже нам казав?
От, а і тут є огляд цієї книжки, власне кажучи. І от він розказує, в, в книзі розказується про те, що через сто років життя буде виглядати наступним чином. Молода людина прокидається о шостій п'ятнадцять. Світло настінного екрану будить її. Потім чоловік вмивається і сотні Д Н К протеїнових сенсорів, схованих у дзеркалі, в унітазі,
О!
Пиши, пиши, пиши.
умивальнику, вмикаються і аналізують молекули повітря. Отак буде виглядати наше життя.
Одразу робиться аналіз сечі і всіх інших аналізів.
Всього, всього, реально, одразу всього робиться аналізи.
Так.
Ти засовуєш щітку, е,
Згідно з цих аналізів
Ротову
зуб, зубну
тобі
порожнину.
щітку, зубну щітку.
сніданок готують.
А вона сама там, сама, тиш, тиш тоді.
Тут навіть не потрібно її буде засовувати, просто так прикладаєш до рота і вже зуби самі по собі чистяться.
Ні.
Ні-ні, і вона робить, ти чистиш зуби, а вона вже робить е, аналіз лужно-кислотного балансу, який в тебе є в роті.
Щітка живе в тобі.
Ай, і така, і така, Валера, Валера.
Потім, і є ще прикол такий, він розказує, от є, наприклад, е, будуть інтерактивні шпалери. От ти ввечері після роботи повертаєшся додому, і величезні інтерактивні шпалери, відео вони. І ти підходиш, кажеш, шпалери, шпалери, а з ким мені сьогодні піти на п'янку-гулянку? І шпалери, значить, вони ці...
Таке, о, таке нуль
Образ, такий образ.
Вони зв'язані...
завантажених дівчат.
Юля, дай договорити, господи. Е, і шпалери З тими, хто є в найближчому місці, хто також хоче піти сьогодні на п'янку, і одразу вас конектять, і ти спілкуєшся з людиною, о, е, значить, або зустрічаємося, або можете, як знаєш, по скайпу сидіти і...
Хто бажає. Славік, дуже цікава новина. Оце гарно.
Комунікувати.
Спасибі тобі.
Так.
Потім, і є ще дуже, значить, е, і цікава історія, значить, про, е, стаття називається «Зараз Маккартні такий, яким ми знали його двадцять років тому».
Ну, брехня.
Що е, розказує про вплив жінок на творчість артиста, телеведучий і продюсер Олег Бурєнін.
Скільки його жінок?
Олег Бурєнін, почитайте цю статтю. Олег Бурєнін – знавець музики, знавець світського життя. Ну, взагалі, прекрасний музичний критик. Щось написав там цікаве.
І тут цікава історія є, що другий шлюб Маккартні з англійською моделлю Хізер Мілс у дві тисячі другому році.
Ні. Угу. Ох, вона його ставонула на бабло.
Послухайте, значить, вона утекла з коханцем від першого чоловіку, знімалася в порнографічних стрічках.
Прекрасно.
Потім, слухайте, потрапила під мотоцикл і втратила частину ноги.
Знаю.
Ой-ой-ой.
Продала свою історію таблоїдам, згадала навіть про секс з бойфрендом на лікарняному ліжку. Коротше, бабета шата.
Ну, коротше, всі як можуть, так і заробляють.
Вона була на двадцять шість років молодша від Пола Маккартні, і найцікавіше, що коли вони розлучалися, вона висуди-, відсудила у нього двадцять чотири мільйони фунтів стерлінгів.
Ні, ну така розумна бебеха.
Ну, куди дивився старий Пол? Хто питає?
А.
А Бурєнін пише, що він такий самий, як і раніше був.
Валера, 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 а тому, що він був старий, розумієш?
Куди дивився? Тобі сказати, куди він дивився?
Йому потрібно було, щоб...
А, а хотів кохання.
От, і ще одна стаття.
Не Валера, а старий Сараула, я попрошу.
Сараула, це не жарт був.
Так я тобі сказала слово старий, ти...
Валера, ти сказала.
І щ-, і ще одна стаття дуже цікава мені була, я раджу всім прочитати, вона, е, принаймні підвищує настрій про те, в яких країнах світу є проблеми з тваринами. Що в Британії, наприклад, це щурі, в Росії це ведмеді, які зламують хлів і виносять звідти буряки, капусту і все взимку. Потім, а в, е, в Австралії це кенгуру, які б'ються.
Боже, що відбувається всім?
Славік, ти зможеш нам ще розповісти багато цікавого, але зробимо невеличку паузу і будемо говорити про те, як змінити професію, нелюбиму, не кохану. А ти встань і йди на новини.
Дякую.
Встань і йди.
<laughs> Просто зараз.
Дякуємо тобі, Славік.
Дякую.